Ми купили стару хату в селі, і ми думали, що ми зможемо зробити в ній ремонт десь за півроку, максимум рік, і що нам на це піде, 3, максимум 5 тисяч доларів. Але виявилося, що ми помилилися. Получилося так, що ми потратили вже на ці ремонти 20 тисяч, а не зроблено ще майже нічого. Взагалі-то, переїжджаючи в село, в нас були такі плани, ну, тобто, щоб швидко це все облаштувати, зробити ремонти, ну і ми будемо жити. Тобто ми будемо розумніші від інших людей, які все життя працюють. Ми ніби трохи попрацювали, нам багато не треба, ми просто купили просту дешеву хату в селі, зробимо скромний ремонт, ну і вже зможемо жити не тільки після пенсії, а ще і до пенсії. Але не так сталося, як гадалося. Дуже швидко наші накопичення закінчилися, і ми вирішили серйозніше до цього підійти і вже склали список із всіх можливих джерел заробітку для нас. І навіть не тільки в селі, бо у нас основне джерело заробітку в нас це оптика, але все одно цього абсолютно недостатньо для того, щоб робити ремонти. Взагалі, цього хватає, ну, щоб просто жити. Далі в списку були такі джерела. Це собаки, коти, ну тобто розведення, вівці, Ютуб, збір меліси, збір грибів. Потім ще була якась така для нас трохи дика ідея, це купляти металошукач і шукати старовинні монети. Потім ще бджоли і зелений туризм. Я би поставив бджоли на останнє місце. Я би взагалі його сюди не вносив, але Віталіна каже, що можна попробувати. Бо вони кусають і взагалі я не знаю, як їх розводити, а ще більше я не знаю, як в них потім цей мід забирати. Коротше, ми вирішили про це серйозно поговорити, зробити таку, можна сказати, сімейну нараду. Я, як завжди, почав філософствувати, і я у нашій бідності вбачаю то, що ми не євреї. Що я маю на увазі? Мені здається, що найбільше то, що відрізняє в успішності євреїв від неєвреїв, це не то, що якийсь талант, чи там зв'язки, чи розум, а це то, що поки, наприклад, українці думають, як це робити, і взагалі думають, чи варто, то євреї вже роблять. І тому вже пізно. І тому вони в більшості випадків виграють конкуренцію. Я так само для себе подумав, що найбільша наша причина, чому ми такі бідні, це тому, що ми щось довго вагаємося, встидаємося, думаємо, чи це робити, а може не вийде. Оці всі якісь сумніви, і в результаті ми не робимо майже нічого. Ну або робимо мало. Коротше, недостатньо для того, щоб заробити більше. Дуже повільно, коротше, це все виходить. І ми вирішили просто написати ці пункти і, ну, робити їх так, якби якісь зусилля над собою. Хоч воно і не хочеться отак інтуїтивно, але просто себе заставляти.
Склали список, і перше, що я, найперше зміг себе заставити зробити, це от ми вийшли сюди і, думаємо збирати мелісу, щоб продавати її. Якось я радився із чатом GPT, зразу така відсилка, бо мені якось написали недавно коментар, що я такий тупий, не знаю, як розраховувати YouTube, ці всі алгоритми, що можна порадитися із чатом GPT, і він все розрахує. По-перше, я пораджу тій людині от попробувати поговорити з чатом GPT, але так серйозніше, бо складається враження, що не пробувала іменно робити розрахунки з чатом GPT. Там просто буде у вас така комедія, що ви подумаєте, що краще самому рахувати. Але все-таки раніше, коли я цього ще не знав, то я ніби радився з чатом GPT, як можна заробляти на мелісі. І щоб він мені підрахував реально, я туди дав всі дані, йому сказав, які в нас тут є, як ми живемо, скільки в нас є меліси, скільки в нас є часу, там, можливо, ще якісь дані, і щоб він розрахував, скільки ми зможемо заробити на мелісі в місяць, і за півроку. То в нього там вийшли якісь фантастичні суми, що можна заробляти там, по-моєму, чи по 200, чи по 300 тисяч гривень в місяць, і тратячи на це 3-4 години в день. Там, типа, 2 години на збір, і там година на те, щоб пакувати, і потім година на те, щоб це дати оголошення і продати. То я думаю, що це так не буде не то, щоб 300 тисяч, там і 3 тисячі, дай Бог, щоб ми заробили, це вже було би непогано для початку. Ну, а 30 тисяч я теж думаю, що мало ймовірно. Ну, але все-таки, і от просто тоді я отак подумав, зовсім не по-єврейськи, що це мало ймовірно, що це так і так, і все, і ми нічого не робили. А тепер ми вирішили робити по-єврейськи, що ми будемо хоч щось робити. Ми просто вийдемо і будемо її збирати, а далі будь-що буде. Хоча, може, я помиляюсь, може хтось скаже, що це зовсім не єврейський спосіб. Ну, мені здається, що це одна із їхніх фішок. Я не кажу, що це основна, але все-таки вона є важлива. Просто треба брати і робити.
Там так яблучко гарне.
Ну. Але виявилось, що не так то просто стати євреєм, і так швидко це не получиться. Поцікавився в цього ж самого чата GPT, коли найкраще збирати мелісу, і він сказав, що зараз так якби вже пізнувато. Якби я її почав збирати от тоді, коли я ті розрахунки робив, то тоді було нормально. Зараз вона вже якась підв'явша, напевне, жовта. Найкраще тоді, коли він цвіте, чи тоді починати. Ну, коротше, зараз вже точно не найкращий час, але все-таки я вирішив хоч щось робити, попробую її збирати, попробую сушити, хоча б щось буде відбуватися, процес. І вже я буду, можна сказати, в процесі вчитися. Потім ми будемо пакувати її в зіп-пакети по 50 грам і продавати по 50 гривень за пакет. Там ще наклеїмо красиві наклейки і напишемо, що це екологічно чистий продукт. От місто в нас дійсно екологічно чисте. Тут дуже далеко від всякої траси, не знаю, 10 кілометрів, напевно. Тому замовляйте. Ні, ви пишіть просто зразу, щоб я знав, збирати чи не збирати. Останній урожай. Так як вона вже підв'явша, то зробимо знижку. Там, можливо, 45 гривень, 40. По промокоду переходьте. Я не знаю, що це таке, але я чув, що круті блогери так кажуть. Переходьте по промокоду, і я вам вишлю за 50 гривень пакетик меліси. Можливо, в когось будуть якісь побажання і на інші трави. Я просто поки що знаю тут тільки мелісу, потім що я пробував пустирник, собача кропива. Дійсно добре допомагає для серця, від аритмії, від тахікардії. Потім я ще пробував. Що ще пробував? Ну, більше нічого не пробував. Ще шукав тут гриби.
Ти скажи, що шипшину у нас є.
Шукав тут ще лікувальні гриби, але поки що я їх не знайшов. Буду продовжувати шукати далі. Якось я був знайшов мухомори і дуже був радий. Але виявилося, що це не пантерні. Це схожий вид, якось мухомор рожевіючий. Виявилося, що їх можна їсти, але вони не лікувальні. Ну, ми будемо продовжувати свої пошуки і зусилля в цьому напрямку. Колись ще була ідея, бо тут дуже багато є яблук, робити яблучний сік і також продавати. В принципі, її теж можна записати. Ну, але тоді, напевне, вже треба робити якийсь такий більший сокодавку, якийсь промисловий прес чи що. Поки що в нас його немає. У нас така, типа, м'ясорубка на корбочку, ми для себе душили, але це займає дуже багато часу, це явно не буде прибутково. Яблук тут дуже багато всюди. Вони дикі, типу, як самі якось засіялись, але на сік вони дуже добре підходять. Особливо на продаж.
Луночка, ти така гарна.
Меліса, як ми бачимо, вже відцвіла і має абсолютно нетоварний вигляд. Тому з мелісою відкладається все на наступний рік. Бачите, цвіт опав, отут лишилась ще одна ця квіточка, листя вже взагалі не то. Не то кіно, як то кажуть. Але нічого, зараз пошукаємо там в гущавині, де більше тінь, можливо, там її ще не випалило пекуче сонце. Так само тут є дуже багато лопуха звичайного. Це дуб... Юзику, йди ти її построй, щоб вона... Всі ходять розслаблені, граються, то все, воно якесь. Також тут є чимало лопуха звичайного. Ось, ви можете бачити його цвітіння. Цвіте він впродовж усього року. Ну, тільки зимою не росте. Це є дуже добрий засіб для волосся, для укріплення Його коренів, а також кінчиків і середини. Якщо у когось є проблеми із волоссям, з випадінням, ми можемо оці його бутони вам вислати чисто безплатно на пробу. І якщо ви побачите, що вам допомагає, тоді вже далі буде платно. Наша місцевість дуже багата на різні лікарські рослини, і кожна з них має свої індивідуальні особливості і лікувальні властивості. Тут ми можемо бачити дикий кріп. Він фактично такий, як самий... О Боже, з цього дерева ми вже не зберемо. А ось і меліса. Ми знайшли її ще в досить непоганому стані. Бачите, зверху вона вже все. Ну, типу, не очень, а отут низом, в траві, де менше сонця, взагалі непогані оці стебельці з листками. Це я зараз візьму, спеціально взяли з дому ось такий посуд. Чай з меліси – це мій улюблений чай. Я забув, від чого він помагає, але як мінімум він смачний. І це вже без жартів, він смачніший, як мінімум, від зеленого чаю, а мені він смачніший і від чорного. Ну це мені, Віталіні ні. А вже в порівнянні із чаєм із валеріани, то це взагалі амброзія. Я запарював той чай з валеріани, то така вонь, це хіба для котів. Позаду мене ви можете бачити чортополох. Це дуже гарна культура для декорування своєї творчості. Хто щось вміє робити своїми руками і вішати на стіну. Ось. Він коли висихає, це він ще свіжий. Це дуже получаються красиві отакі штучки. Їх можна розфарбовувати. Якщо комусь потрібно, у нас є цього дуже багато зілля, можемо вам висилати новою поштою. І ще тут є багато різної аличі різних сортів. Це, наприклад, дрібна жовта. Вона дуже смачна. Якась квасна попалась. Ще ми будемо продавати сир і овече масло. Сир буде з козячого молока, а масло з овечого. Коротше, сьогодні я більше розказав про заробіток на дарах природи, яка проростає навколо нас, тобто на рослинах і різних лікарських травах. Можливо, якщо комусь сподобається ця рубрика, і якщо у нас піде взагалі цей бізнес, то будемо розвиватися у всіх напрямках. Будемо розказувати так само, які в нас успіхи в заробітку на вівцях, на собаках, на котах і все решта по списку.
Липу будемо продавати, та? Цвіт липи. Ну, з нашої липи ми не достанемо. Ми будемо шукати там, де нижче. У нас дуже висока. Тому, якщо ви хочете знати, як заробляти в селі майже без вкладень, підписуйтесь на канал і слідкуйте за моїми успіхами. Я буду тестувати, що йде, що не йде, і ви можете скористатися моїм досвідом. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічей в ефірі. У нас росте ще і цикорій. Я, правда, забув, чим він корисний. Вроді би з його кореня роблять каву. Ну, таку підробку. Но зато вона не має кофеїну і вона не буде шкідливою. Куркуму ще з нього роблять. Не куркуму? А, курзима. Можемо робити каву курзиму, якщо комусь потрібно буде. Виявилося, що заробляти в селі не так вже і важко. Варто просто розглянутись навколо себе, і природа вас обдарує з ніг до голови.